Тому що, ви знаєте, от перший псалом мене по-особливому захоплює. Він починається там блаженний або щасливий муж, там, який не ходить, не сидить там десь, де не потрібно сидіти, який не стоїть там, де не потрібно стояти. Але є дуже важливий нюанс, який є в цьому псалмі. Каже, але він роздумує. І от сьогодні група зробила все для того, щоб наші думки, наше серце, воно нахилилося до того, щоб роздумувати про того, хто дав нам життя. Про того, хто готовий нас розуміти, співчувати, той, хто готовий нас зараз зміцняти, обновляти і лікувати, тому що нам потрібен Бог. І тому Давид, він мав в своєму житті таку особливу практику, як хвали і поклоніння, тому що він вважав, що це по-особливому важливе, тому що коли ми хвалимо Бога, коли ми поклоняємося Йому, коли ми зупиняємося, тільки ти і Він. Ти не бачиш брата, сестру, ти перестаєш там щось робити або рішати, ти просто зупиняєшся і думаєш тільки про нього. Внаслідок чого Дух Святий приходить. Починає зміцняти і працювати з твоїм розумом, з твоїм серцем і з твоїми устами. Хвала нашому Богові. І ви знаєте, бажання мого серця, я би хотів би зачитати Євангелія від Івана, це буде перший розділ з четвертого вірша і нижче. Євангелія від Івана один чотири. Написано такі слова. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Слава Богові за цей текст і тема моєї проповіді – актуальність церкви в двадцять першому столітті. Актуальність церкви в двадцять першому столітті. Ви знаєте, брати мої і сестри, як би дивно це не звучало, пару років тому назад я, мені попалося одне відео в інтернеті, коли молодіжний пастор, він вийшов на терени Київщини, е, взагалі столиці, і почав зустрічних питатися взагалі, чи вони там вірять в Ісуса, чи вони взагалі ходять, відвідують до церкви. І я здивувався, знаєте, що багато хто із людей сказав, що якби, ну, християнство це вже не є щось таке, знаєте, модне, це, це щось таке застаріле, ну, це більш е, стосується, напевно, старших людей, які десь там ходять, е, моляться, там ставлять свічки, десь там ще комусь поклоняються. Ну, а нам якби воно не дуже потрібно. Ну, але ми віримо в Бога, що Він якби є, ми не відкидаємо цю інформацію, яку ви намагаєтеся нам надати. І от як важливо сьогодні взагалі зрозуміти дуже важливе відкриття, що Церква Христова, вона являється оцим світлом в темряві. І доки буде церква в суспільстві, Доки темрява не зможе повністю обгорнути цей світ. Прочитавши цей текст, Біблія каже, що світло, воно світить в темряві. Ми живемо в темні часи. Ми живемо в складні часи, часи війни, страждань, болю, беззаконня. І про це свідчить Біблія, каже, що через розріз беззаконня в багатьох людей просто, ну, охолоне любов. В останні часи люди будуть невдячні, неслухняні, бунтівні, немилосердні. Вони не будуть здатні прощати, вони не будуть здатні вміщати, маліти, приймати, співчувати. Вони не будуть здатні. І от сьогодні нам, як Церкві Христовій в двадцять першому столітті, треба себе проявити. Тому що ми являємося оцим голосом Бога. Ми являємося оцим світлом в темряві, які вказують на Ісуса, на цю ясну зорю, яка світить в темряві. І як важливо сьогодні, щоб ми, як Церква Христова, в першу чергу, усвідомлювали і розуміли. Адже Церква Христова, ми повинні зрозуміти, що це покликані люди Богом. Ті, які виправдані самим же Богом, омиті святою кров'ю нашого Господа Ісуса Христа і освячені Духом Святим. Церква – це ми з вами. Це не, це не один якийсь служитель, це не пару служителів. Це ми з вами, кожен, зокрема, присутній на цьому місці і всі, хто дивиться нас онлайн. Ми являємося церква. І церкву наповняють різні люди з різним духовним ростом, з різним духовним станом і розумінням. І це нормально. Знаєте, ви дуже важливо зрозуміти і усвідомлювати, що церква – це не є якийсь музей для святих. А в першу чергу це є лікарня для хворих. І як важливо, щоб хворому було комфортно в цій церкві. Тому що церква, по факту, покликана задовільняти духовні, душевні потреби і навіть більше, я би сказав, і тілесні потреби людини. Якщо ви подивитеся по історії церкви, хто наповняв переважно церкву? Це люди, які в труднощах, це люди, які в проблемах, розчаровані, розбиті, поранені. І от ця категорія людей повинна відчути себе комфортно в церкві. Тому що голова всякої церкви – це є наш Господь Ісус Христос, який являється лікарем, який приходить, лікує, обв'язує, надихає, запалює, народжує оце світло, щоби ти не задовільнявся самим собою, щоби ти не задовільнявся братом чи сестрою, але щоби ти виходив в цю темряву і починав святити. Одне із покликань церкви – це виходити за межі її стін. І як важливо сьогодні взяти на себе цю відповідальність. Як важливо просто запалитися від нього і стати безумним раді нього.
Апостол Павло, він сказав, каже, ви колись були темрявою. Ваші вчинки були зовсім інакшими. І він там перечисляє, які вони були. Ну, каже, настав такий період часу, коли ви стали вже не темрявою, а світлом. Внаслідок чого ваше життя повинно змінитися. Ваші плоди <clears throat> також повинні змінитися. І він продовжує, плід світла – це є добрість, це є праведність, і це є правда. Ми сьогодні як оцей стовп і підвалина правди. Ісус, Він сказав свого часу, каже, я створю церкву, і ад, він не зможе її одоліти, перемогти. І як важливо сьогодні мати це відкриття, це розуміння. І на кожному місці, де ти сьогодні є, в навчальному закладі, на роботі, проявляти оцю доброту до людей, проявляти милосердя, протягувати руку помочі. Сьогодні люди збідовані. Люди не нуждаються, щоб їх, знаєш, докоряли, які вони погані. Но їм треба вказати на того, хто здатний їх прийняти навіть такими, як вони є. Слава йому за це. Але ти не зможеш нести божественну любов до тих пір, поки ти в своєму житті її не переживеш. Тому що Дух Святий, написано, Він вливає в твоє серце любов. Внаслідок чого ти здатний служити людям. Взагалі, ви знаєте, люди, які не виходять за межі церкви і не являються близько з болем, стражданнями суспільства, вони не здатні розуміти, вони не здатні співчувати, вони не здатні приймати, тому що вони не розуміють цього. Вони задовільняються одним, скільки я знаю текстів на пам'яті з Біблії, як я, можливо, гарно там співаю, можливо, як я гарно там вмію сказати проповідь. Це все добре і це все правильно. Но Церква Христова, вона являється оцим світлом, яка повинна проганяти цю темряву. Тому що темрява – це відсутність світла. А церква повинна нести це світло в це суспільство, яке повне в темряві, повне зла. Ми сіль, яка повинна впливати. Впливати на всі сфери нашого населення, нашого міста. Ми повинні впливати на владу, ми повинні впливати на школи, ми повинні впливати на навчальні заклади, ми повинні просто йти і нести це світло. І ви побачите, коли ви приймете рішення це робити, Бог по-особливому буде вас благословляти. Ви будете з дерзновінням і з натхненням просто нести цю благовість, яка буде міняти людей. А більше того, якщо ви своїм життям, своїм прикладом будете показувати оцю божественну доброту і любов, Цю правду і праведність, це милосердя. Люди будуть приліплятися не до вас, а до Бога. Тому, дорога церква, брати і сестри, все ж таки церква повинна бути актуальною в двадцять першому столітті. Ми повинні впливати, ми повинні змінювати суспільство. І це все залежить від мене і від тебе. Це не залежить від якихось пару людей. Це просто треба прийняти рішення і сказати: Господи, я готовий встати, залишити цю комфортну лавочку. Знаєте, один з пасторів каже, дуже важливо час від часу членам церкви кожний раз сідати на іншу лавку. Це створює такий дискомфорт, тому що коли ти привикаєш до одної тої самої лавки, наприклад, я, я пам'ятаю, на другій лавці присидів купа років. І коли поставили там камеру, я ж нагнівався, думаю, ну як я стільки часу там сидів на тій лавці, а тут раз камеру поставили. Тому дуже важливо, знаєте, час від часу виходити з цього комфорту і нести цю благовість. Тому хай нам Бог цьому поможе, схиляємо коліна і попросимо Божого благословення.